Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки, з нами на зв'язку уже. Добрий вечір.
Добрий вечір вам, слава Україні.
Героям слава. Тиждень після перемоги Трампа минув, світ потрохи входить в нові реалії, в інші. І от щодо нового президента Сполучених Штатів Америки в контексті війни в Україні. Власне, реакція наших союзників, зокрема лідерів Британії, Франції, Фінляндії, глави Міноборони Німеччини, які заявили, що потрібно посилювати допомогу ем, Києву. Є вона прогнозованою, оця реакція? І Європа готується більше вступати у війну проти Росії, але вже без е, Штатів?
Отже, питання ваше комплексне, але його варто розпочати загальним контекстом. Переобрання президента С Ш А відбулося на фоні кризи глобальних інституцій на зразок ООН, НАТО і навіть Європейського Союзу. Це різні причини, безумовно, але вони збігаються в часі і в просторі, і фактично не просто констатуємо кризу системи міжнародної безпеки, а і кризу сенсу багатьох інституцій, які були в її основі. І от тому такі заяви, які ви зараз перерахували, які в часі озвучені після перемоги Дональда Трампа на виборах президента С Ш А, ці заяви, а ще б краще дії практичні в руслі реалізації заяв влітку дві тисячі двадцять четвертого року, наприклад, на саміті ювілейному НАТО в Нью-Йорку в липні цього року, були б значно більш помічні для України сьогодні, аніж оця войовнича риторика, яка зараз, ну, таке враження, що намагається наздогнати потяг, який вже відійшов від станції, і намагається вже вчорашнім днем якось компенсувати недосказане ще позавчора. Тому, переходячи до практичної площини, треба зрозуміти, така активізація, безумовно, на рівні риторики і, скажімо, нарощення якогось такого спільного консенсусу, що з Росією треба розбиратися всерйоз і бажано надовго, одна площина. Але з іншого боку, практичні можливості європейських держав без американської військової сили і взагалі без врахування потужності американського В П К, а ще з огляду на можливу кризу якихось взаємин всередині НАТО, зараз треба з дуже великим застереженням ставитись до подібної яструбинної риторики. За усієї поваги було б дуже класно, якби вона звучала у дві тисячі двадцять другому році і вже реалізовувалась у дві тисячі двадцять третьому. Тоді, мабуть, і лінія бойового зіткнення проходила б сьогодні значно східніше, і втрати противника, зокрема в його тилах, були б суттєвіші від тих ударів, які Сили оборони України не зуміли завдати через відсутність засобів ураження. А отут вже практично можна стверджувати, що В результаті ну такої мовчазної змови Україну позбавили цих засобів, і зараз компенсувати це войовничою риторикою, це якось не дуже е, симпатично виглядає на е, фоні того, що Дональд Трамп збирається силами, щоб власний шлях і власний курс зараз окреслити для розв'язання російсько-української війни. Тож, повторюся, заяви, безумовно, дуже симпатичні з точки зору риторики, такого собі морально-психологічного ефекту сьогодні цілком недостатньо з огляду на запізнілість практичних дій, яких ми і не бачимо зрештою.
А от чи має Європа, чи в перспективі якісь найближчі матиме оцей достатній потенціал, аби розширити військове виробництво і покрити потреби України?
Ну, якщо врахувати той факт, що Корейська Народно-Демократична Республіка одна зуміла поставити Російській Федерації більше артилерійських боєприпасів, ніж весь Євросоюз зміг поставити Україні, так, то відповідь на ваше питання, вона якби не потребує ніякого уточнення. Якщо мільйон снарядів із запізненням на вісім місяців не вдалося поставити силам оборони України, силами всієї європейської оборонної промисловості, це поганий симптом. Є, звичайно, позитивні ознаки. Це нарощення виробництва боєприпасів в Німеччині. Концерн Рейнметал з цим добре справляється. Є добрі ознаки динаміки в Норвегії. Також центральноєвропейські країни тішать. Тут і Чехія, тут і е, Болгарія. Це такі надійні арсенали Європи, але знову ж таки е, обсяги і масштаби далеко не ті, які авторитарні союзники Російської Федерації їй пропонують. Я назвав тільки Північну Корею, але ще ж не забуваємо, що росіян постачає Ісламська Республіка Іран. І не тільки безпілотниками ударними, але й також артилерійськими боєприпасами. Тобто у співставленні це, на жаль, не такі обсяги, не такі потужності, які б зуміли не просто переламати ситуацію на користь демократичних держав, а навіть урівняти її достатньо таки важко. Тому треба мати це на увазі, коли ми говоримо про європейські плани безпекового суверенітету, безпекової автономії. Тут далеко йде і президент Франції Еммануель Макрон, який вже починає говорити про створення європейської армії, спільної армії Європейського Союзу. Це давня тема, але вона була похована свого часу за різними формальними відмовками, обрізанням бюджетного фінансування. І з огляду на те, що існував і функціонував блок НАТО, коли противником був абстрактний ісламський тероризм або е, ісламська держава, так звана, ІДІЛ, то, звичайно, тоді якраз аргументували, що не потрібно створювати ніяких окремих європейських армій спільних, якщо є блок НАТО, а є американські бази на території європейського континенту, є потужна турецька армія, яка і в регіоні близькому до цього джерела ісламського тероризму може діяти. Словом, цю історію свого часу не реалізували, а зараз про неї згадувати, це, можливо, може якось стимулювати діалог рівноправний Є С з Вашингтоном, але нам це точно зараз не допоможе у практичній площині. Тому Європа, звичайно, буде вирішувати свої проблеми обороноздатності паралельно, але темп і обсяг цих змін, ну, вони потребують таких фінансових ресурсів, і не тільки фінансових, людських, кадрових, організаційних. Збройні сили класичні відбудувати – це питання, як показала практика от Німеччини за останні два роки, зовсім непросте і не вимірюється коштами. От Німеччина виділила після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у двадцять другому році спеціальний оборонний фонд сто мільярдів євро. Ну, ви будете шоковані, але з них навіть половини не вдалося освоїти. А нема де їх освоїти, нема виробничих потужностей, відмовляються брати підприємства замовлення, коли ще не виконали попередні. І е, деякі, наприклад, закупівлі просто не вдається зробити, бо на світових ринках теж панує ажіотаж. Працює, до речі, Росія деструктивно, працює Китай, союзник Російської Федерації, теж скуповуючи не тільки е, номенклатуру боєприпасів для своїх справ темних в різних куточках світу, а й навіть скуповуючи сировину. Ну, тут добре відомий приклад – це бавовна, так, потрібна для виробництва порохів, для вибухівки артилерійської. От бавовна сьогодні є в великому дефіциті в світі. І от те, що в нас тільки декілька господарств почали і на Одещині вирощувати, знову вирощувати, бо в радянські часи там були відповідні площі посівні, то це показує, що в світі є і ресурсна криза. От тому європейським державам, навіть попри таку риторику, буде дуже непросто зараз відродити свій оборонний м- потенціал.
А от щодо Джо Байдена, чи очікуєте ви якихось несподіваних кроків щодо підтримки Україні, України в його останні місяці президентства?
Я гадаю, що його найнесподіваніший крок вже відбувся – це зняття своєї кандидатури на користь Камали Гарріс, яка без партійних виборів праймеріз була висунута кандидатом в президенти і закономірно е, не зуміла мобілізувати підтримку навіть всіх виборців демократичної партії, частина яких перейшла до республіканців. Тому е, обмежений от такими е, новими реаліями щодня, як бачимо, набирає обертів е, політична машина Дональда Трампа, яка обростає не просто заявами, а буде і певними кадровими спроможностями у ланцюжках рішень потенційних обростати, то все менше і менше маневру Джозефа Байдена для подібних рішень. Будемо тільки сподіватися, що виконавча дисципліна і американська відлагоджена бюрократія не перешкодять виділити ті кошти, які були проголосовані Конгресом С Ш А у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, не перешкодять виділити їх силам оборони України упродовж цих календарних місяців року, що залишаються, і ще до січня, до інавгурації Дональда Трампа, решту коштів якимось чином не просто освоїти, а перетворити в конкретні тисячі одиниць снарядів, сотні одиниць бронетехніки і е, інші засоби ураження, які нам потрібні. От е, це максимально, що може зробити Джозеф Байден зараз. Мені здається, цього буде більше, ніж досить. Не потрібно чекати якогось різдвяного подарунку у вигляді гучного закривання дверей в кабінеті у Білому домі. Я думаю, це достатньо врівноважена людина, щоб скажімо так, не робити зайвих маневрів у ситуації, що різко загострилася і круто змінилася.
Зараз у різних іноземних ЗМІ гуляє багато новин про ті чи інші мирні ініціативи Трампа. Навіть була інформація про розмову Дональда Трампа і Путіна, це потім спростували. От це така хвиля хайпу, яка не має нічого спільного з реальністю.
Ну, важко сказати переконливо, що реальність взагалі відсутня у цих повідомленнях, тому що сигнал відповідний прозвучав одного разу вже в липні цього року на партійному з'їзді Республіканської партії С Ш А, коли у багатьох присутніх там американських політиків, невідомих українському загалу, до речі, ні тоді, ні зараз, але у них кореспонденти американських видань запитували от різні їхні позиції щодо тих чи інших напрямків безпекової майбутньої політики міжнародної, як вони бачать розвиток дій С Ш А у випадку приходу до влади, то багато тез вже було озвучено саме тоді в липні в кулуарах партійного з'їзду, і вони вже тоді потрапили в мас-медіа. Їх розцінювали доволі скептично, дехто як велику пересторогу, нібито використовував, нібито там проросійські симпатії присутні. І зараз просто бачимо лавиноподібний розвиток такої ж тенденції, тобто обговорення в мас-медіа певних інформаційних сюжетів, фрагментів, які не пов'язані в жодну єдину систему, і головне, вони не виходять від першої дійової особи. Це точно не є позиції навіть перехідного кабінету Дональда Трампа. Це точно не є позиції публічні теперішні людей, твердо переконані, що вони завтра очолять відповідні відомства. Державний департамент С Ш А, Міністерство оборони С Ш А, апарат Ради національної безпеки чи там Центральне розвідувальне управління. Ми бачимо попередній аналіз позицій кандидатів на ці посади, які були озвучені там на виступах з трибуни Палати представників чи Сенату, в їхніх телевізійних інтерв'ю, в полемічному запалі дискусій з опонентами. Тобто це, звичайно, була частина політичної риторики, а зараз ми будемо чекати державницьких рішень від цих вже тепер управлінців, від цих державних службовців, вищих посадових осіб, а не просто за усієї поваги впливових депутатів, якими вони були до цього часу. Чи той же сенатор Марко Рубіо, чи конгресмен Мет Волц, чи інші американські політики, які зараз навколо Дональда Трампа групуються, чи навіть е, мільярдер Ілон Маск, який теж без сумніву буде мати вплив на внутрішню атмосферу навіть в кабінеті Дональда Трампа, то теж його заяви до теперішні не можемо брати всерйоз, бо вони не вбудовані в єдину систему прийняття рішень. І Дональд Трамп, очевидно, в своєму новому кабінеті, на відміну від адміністрації дві тисячі сімнадцятого — двадцять першого років, де дуже багато його обранців підводили його як президента, так, відсутністю дисципліни, єдиного голосу, якимись індивідуальними, автономними, хаотичними рішеннями, він це врахував, і тепер таке враження, у нього буде зовсім інша дисципліна всередині його команди. Тому такий кастинг зараз серйозний проходять претенденти на те, щоб очолити міністерства, державні агенції чи якісь напрямки державної політики. Люди, очевидно, будуть надзвичайно відповідальні і навіть на рівні своїх публічних заяв чи риторики будуть дуже стримані порівняно з тим, як вони виступали у період передвиборчої боротьби там чи у своїх соціальних мережах, чи з парламентської трибуни. Це все зовсім інший рівень діяльності. І зараз ми будемо його вивчати вже як в руслі конкретних прикладних рішень. Одне зрозуміло, що е, ніяких довгих періодів виношування планів не буде. Це буде, очевидно, якийсь блискавичний хід, презентація системи рішень, які матимуть далекосяжний характер і будуть мати на меті системно вирішити проблему російської агресії не тільки абстрактно, а й в контексті цієї осі зла. Пекін, Москва, Тегеран, Пхеньян, Мінськ. Так само оця вся група сателітів, планет-супутників навколо китайського кривавого оцього осердя, вона, звичайно, буде вся в сфері фокусу інтересів безпекової команди Дональда Трампа. І там чудово це усвідомлюють, що Москва не діє самотужки. Я колись сказав мені в приватній бесіді один американський колега, що е, Гітлер сидить не в Москві, Гітлер сидить в Пекіні. Якщо використовувати аналогії Другої світової війни, от мені тоді це дуже сподобалось, два роки тому мав нагоду спілкуватися, я думаю, ця аналогія коректна. І от тому е, загалом то рішення команди Дональда Трампа, незалежно від того, ким вона буде представлена, воно буде спрямоване на те, щоб вийти на контур е, діалогу США ЄС, Китай, Росія, як головні суб'єкти прийняття рішень. А вже далі, от умовно кажучи, будуть і всі паралельні сюжети в рамках цього контуру вирішуватися, і системне рішення буде нового дійсно перерозподілу балансу сил в світі, за умови якої ми повинні бути свідомими. Це, по суті, смерть клінічна ООН і, дуже можливо, це дезінтеграція НАТО в його теперішньому вигляді.
А от щодо команди Трампа є багато імен людей, які можуть туди увійти, і, як вже припустили журналісти, відбір зупиняється на тих, хто готовий повністю підпорядковуватися Трампу, а не озвучувати чи там відстоювати протилежну думку. Що про це думаєте?
Ми щойно з вами про це говорили, я тільки уточнив би, підпорядковуватись не Трампу, а єдиній дисципліні, політиці єдиного голосу, принципу прийнятих рішень. Відповідно, от не буде концерту багатьох виконавців, а буде оркестр одного диригента. Така аналогія, мабуть, коректна.
А от поразка демократів у США і розпад коаліції, і нові можливі вибори в Німеччині. Як ви гадаєте, це може бути наслідком, зокрема, такого доволі беззубого протистояння Путіну?
Це процеси пов'язані безумовно. І, звичайно, що соціал-демократи в Німеччині робили ставку на демократів в Сполучених Штатах. Це ніякого секрету в тому немає, що канцлер Олаф Шольц публічно підтримав Камалу Гарріс і бажав їй перемоги, і Дональд Трамп для нього є дуже незручним навіть співрозмовником. А в цілому, у ширшому контексті, звичайно, що е, падіння популярності правлячих партій має комплексну таку причинно-послідову залежність. Ну, це, звичайно, це і їхні економічні рішення неефективні, і наростання зовнішніх проблем, до яких вони виявилися не готовими як управлінці. Але це і безпекова загроза у світі не тільки Росії, як я сказав, це усвідомлення того, що м, ситуація нагадує передгрозові роки перед Другою світовою війною, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, коли спалахує вогнище збройних конфліктів в різних куточках планети, і це не локальні війни, не регіональні конфлікти, це є все ланки одного ланцюга агресій, підтриманих блоком агресивних держав. І е, потенціал цього блоку зараз, він, звичайно, що наближається, а може й перевищує вже потенціал блоку Рим, Берлін, Токіо, е, то це Муссоліні, Гітлер і, відповідно, імператор Японії напередодні Другої світової війни. Тому демократії неефективні їхні уряди зараз, звичайно, вони вимушені адаптовуватися. І е, парламентсько-урядові кризи є логічним е, наслідком таких процесів. Зрозуміло, що теперішній уряд соціал-демократів, е, хоча він підтримав Україну певною мірою навіть неочікувано для нас у дві тисячі двадцять другому році, після Ангели Меркель це вже був певний прогрес, але ганебна епопея з затримкою надання крилатих ракет повітряного базування «Таурус», просто е, банальне вигадування приводів кожного тижня, кожного місяця, щоб їх не надавати, пообіцявши перед тим, проголосувавши резолюцію в німецькому Бундестагу. Ну це просто було ганебно. І це тільки один такий прояв е, цієї непослідовності, нерішучості, недієздатності коаліції, яка була при владі в Німеччині, і закономірний результат – позачергові парламентські вибори, які відбудуться в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. І до влади, очевидно, з великою долею ймовірності приходять е, християнські демократи. Е, це досить таки консервативні сили, е, вони від поміркованих правоцентристів до правих, за переконаннями, можуть бути описані. Вони, звичайно, є противниками нелегальної міграції, вони є тут однодумці з Дональдом Трампом, але вони є і прихильниками протистояння, а не стримування Росії. Від них ви не почуєте там про червоні лінії чи недопущення ескалації. Принаймні на рівні риторики це завжди були послідовні антиросійські державники німецькі, і за тісний союз зі Сполученими Штатами виступали послідовно. Зараз, можливо, якраз і буде підґрунтя для відновлення таких тісних трансатлантичних зв'язків Вашингтон-Берлін. От якщо разом протистояти Росії, то, звичайно, з оновленими політичними елітами це буде робити простіше, скажу прямо.
Тобто заява ймовірного кандидата у канцлери Німеччини Фрідріха Мерца про те, що у разі його обрання він готовий провести розмову з Путіним і щодо врегулювання війни в Україні, і що готовий висунути Росії ультиматум про припинення бойових дій. І якщо цього не буде виконано впродовж двадцяти чотирьох годин, то він готовий поставити крилаті ракети «Таурус», про які ви згадали, і дати дозвіл на завдання ударів по території Росії. Це передвиборча така от риторика, чи все ж таки реальна позиція ем, політика?
Це суміш хороших побажань, добрих намірів і е, таких яскравих заяв для виборця, але, на превеликий жаль, час такого формату вже минув. Я думаю, ще навесні, влітку цього року це було б доцільно і актуально, і справді тоді, е, коли масовані удари з нашої території ракетами оперативно-тактичного призначення по російських тилах, по логістиці, по аеродромах, на яких базується фронтова авіація, могли серйозно переламати хід бойових дій. Зараз росіяни, звичайно ж, адаптувалися наперед до цього, вони очікували, що такі ракети можуть бути поставлені, і вони, звичайно, з задоволенням потирали свої криваві руки, коли ракет не виявилося, але вони до цього підготувалися. І це ж було у відкритих повідомленнях мас-медіа, що російські аеродроми передового базування відтягнуті на відстань там двісті п'ятдесят-триста кілометрів від лінії бойового зіткнення, від кордонів України, щоб не бути враженими саме ракетами такого типу. Тобто, навіть якщо вони будуть надані, звичайно, це добре, це буде крок вперед, це буде прогрес в військово-технічній допомозі Німеччини силам оборони України, але не своєчасна допомога, на жаль, не здатна переламати рішучим чином хід подій, їхню логіку. Добре, що Німеччина більше буде залучена в спротив російській агресії. Сподіваємося, при християнських демократах нарешті Німеччина покаже себе Німеччиною епохи залізного канцлера Бісмарка, а не Німеччиною епохи комсомолки Меркель. Але все ж таки не переоцінюємо практичного впливу таких заяв і навіть дій, згідно таких заяв, на хід російсько-української війни. Самими крилатими ракетами німецького повітряного базування російську агресію зупинити буде важко. Без сотень одиниць бронетехніки, без сотень тисяч снарядів артилерійських, сучасних засобів ураження і безпілотних, і традиційних, звичайно, що це буде зробити важко. І це знають. І сам, думаю, очільник німецьких християнських демократів теж цього свідомий. Я думаю, що йому десь навіть в глибині душі дуже незручно і навіть соромно бути зараз німцем, спостерігаючи таку беззубу політику канцлера Олафа Шольца, попри добрі наміри і хороші кроки на початкових етапах протистояння російській агресії. Зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, цього точно, на жаль, недостатньо.